Зранку в центрі перетримки екстрено розчищають територію і встановлюють будки. Увечері 17 березня до Сум з Миропілля привезли понад 20 собак і більше 30 котів. Частина з них проживала на місцевій фермі в кількох кілометрах від кордону з Росією. Більшість колись залишені господарями. Прийняти собак погодилися волонтери Сумського товариства захисту тварин.
Так як ніде не знайшлось місця для нас, ми вимушено з вчорашнього вечора, 9:30, почали вирішувати, куди ми зможемо розмістити цих собак, так як у нас в притулку, на жаль, вольєрів вільних та будок на тій стороні вже, на жаль, немає, бо у нас дуже велика кількість тварин. Будемо їх вакцинувати, обробляти, дивитися на їх загальний стан, бо, як ми всі знаємо, в основному собаки, які приїжджають з прикордоння, у нас завжди є в кліщах.
Допомагають зооволонтерам хлопці з місцевої громадської організації.
Эти все парни представляют организацию «Центурия». Это молодежная организация 3-й штурмовой бригады. Мы всегда находим время для того, чтобы помочь. Ну, це наше рідне місто, місто Суми. Ми завжди допомагаємо.
Встановивши будки, починають виносити чотирилапих на нове місце проживання. Тут і дорослі собаки, і цуценята. Найменшій тваринці, яку привезли, від сили день-два, говорять волонтери. Її з мамою поселять в теплому місці. Кілька хвилин, щоб освоїтися, і собаки одразу отримують першу дозу вакцини. Це необхідні міри, щоб профілактувати появу інфекцій у притулку, а також, щоб у разі прилаштування тварини їхали в нові домівки вже вакцинованими. Далі на собак чекає перша в притулку тарілка теплої каші і вода.
Виходимо, ну, скажімо так, з ситуації, як можемо на сьогоднішній день. Ми вирішили питання таким чином, що ми поставимо літнього варіанта будки в це місце, куди ми переводимо тварин, скажімо так, в спеку. Поїхали зранку, закупили все необхідне для того, щоб можна було розмістити в цих будках, вибачте, на цепу цих тварин. І в подальшому у нас обов'язкова процедура проходить, це вакцинація тварин від інфекційних захворювань в цілому, такому, з подальшою вакцинацією від сказу.
Котів з Миропілля погодився прийняти волонтер Іван Міненко. Поселив їх у будинку «Дім Пец», де вже живуть понад 100 тварин, врятованих від вуличного життя раніше. Спочатку, говорить Іван, чекав на 20 котів. Коли почав їх розміщувати, говорить, їх виявилося 32.
Почали трішки тут представляти клітки, доставляти, пересаджувати тварин, щоб їм вистачило місця. Ну і вже були готові до того, щоб їх привезли. Їх нам привезли, але виявилося, що їх 32. Про це нам ніхто не сказав. Тому ми це зрозуміло тільки коли почали розсаджувати котів, а вони не закінчувалися, місця також закінчувалися. В плані здоров'я всі адекватні, не злі, всі ручні. Тобто, ну, зараз ми їх Ну, поселили, будемо, ну, обробляти від бліх, глистів, вакцинувати, каструвати і прилаштовувати.
Одного сфінкса та кількох кошенят, розповідає Іван, забрав до себе в квартиру. 27 дорослих чекатимуть на нових господарів в дім Пец. Вивезли тварин з прикордонної зони, що постійно обстрілюється російською армією, волонтери першого сумського гуманітарного штабу.
Зараз все прикордоння небезпечне, ми знаємо. Уже досить звик, певне, на такі виїзди. Страшно, весь час страшно. Ну, робити це потрібно. По різним локаціям, ну, попередньо домовились, щоб хоч якось централізувати це вивезення. Все організували, щоб досить швидко ми могли приїхати, забрати.
Іван Міненко говорить, сумчани можуть допомогти евакуйованим з Миропілля котам кормом, пелюшками, серветками, гігієнічними наповнювачами. У Сумському товаристві захисту тварин, де нині живуть до 600 собак, теж завжди потребують їжі для тварин. Також там чекають на відвідувачів, які зможуть допомогти з вигулом або забрати когось із собак додому. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.